Що, у нас картинка повне гімно? Зум повністю викрутив? Окей. Привіт! Ви дивитесь bihus info, я Макс, і ось оператор каже мені, що картинка в нас на старті сьогодні повне гімно. Вибачайте, це необхідність. Необхідність продиктована потребою показати ось це. Тут, за підрахунками гуманітарія, десь три мене. Ні, цей паркан не встановили для перехоплення шахедів, ні, за ним не виробляють фламінго чи паляницю, і ні, за ним не ховають від набушників Чернишова чи Міндіча. За ним? Ну ви ж не думали, що я візьму і на початку прям все-все розкажу. Ні, дивіться тепер до кінця. Хоча ні, давайте не так. Підпишіться на канал, якщо ви досі ні, додивіться до кінця, якщо залетить, то лишіть коментари, вподобайку. Ютуб це любить, я це люблю, суцільна користь. І окей, я, мабуть, залишу декілька спойлерів. Сама лише земля за отим парканом коштує близько двох мільйонів доларів. Так, бо оце Конча-Заспа. Справжня, не ота її випендрьожна частинка, де всі міряються своїми палациками на десяти сотках. Ні, Олдова – це територія тих, хто перейшов, не знаю, з Джеймсона на Макалан ще тоді, коли половина нинішнього складу Верховної Ради ще допивала свої три сокири десь за гаражами під час довгої перерви в школах. Це перлинище декілька разів змінювало господарів і віднедавна опинилося в руках нового власника, який затіяв там настільки дороге і масштабне будівництво, що порівняти його просто нема з чим. Це треба бачити. І здавалось би, ну порадій за людину, чувак. Твоя двушка – це виключно твоя проблема. Досить оцього соціалістичного фльору, і це правда. І так би могло бути, якби, ну, облаштовувався б тут якийсь новоявлений збройний барон, ну або великий рітейлер, або я не знаю, чесно кажучи, де ще є зараз в країні гроші. І тоді б я сюди свій писок навряд чи би сунув. Але облаштовується тут народний депутат України. Народний депутат України. Ще й з числа тих, кому не западло із Медведчуком Дєнь Побєди поспівати, і з Арахамією в ресторанчику посидіти. Вічний О П З Ж, дух, що тіло рве до бою. Перебір. Давайте вже до суті. І поїхали звідси, поки нас тут не прикопали в лісочку. Суто Мамоян. Певен, що для частини з вас я відкрив чергове нове прізвище. Втім, наша постійна аудиторія Суто знає добре.
Деньги батько, батько мне подарил, по квартирам мама мне подарила.
Як депутат, обраний від забороненої О П З Ж, Мамоян запам'ятався прекрасним, щирим і масштабним нічим. Суха статистика парламентського вебсайту підказує, що за шість років Мамояна не було жодного виступу з трибуни. Два десятки разів він щось говорив з місця, загалом долучився до написання всього трохи більше двох десятків законопроєктів, з яких, власне, законами стало лише п'ять. Don't push your horses в чистому вигляді.
Будь ласка, народний депутат Мамоян Суто Чалаєвич.
Прошу передати Шуфричу слово.
Шуфрич Нестор Іванович, будь ласка.
Мамоян Суто Чалоєвич.
Прошу передати Шуфричу слово.
Слово надається народному депутату України Мамояну Суто Чалоєвичу, фракція політичної партії «Опозиційна платформа – За життя».
Прошу передати слово Королевской.
Втім, як персонаж Мамоян кратно яскравіший і результативніший. У дві тисячі двадцятому він намагався всіх переконати в тому, що купити два свіжих крузака по двадцять тисяч гривень за кожен – це норма.
Они были битые.
А, і за двадцять тисяч гривень.
Да.
Любов до японського автопрому того ж року не втримала Мамояна від побєдобєсних покатушок з Медведчуком, Шуфричем, Льовочкіним і московськими, прости господи, попами на радянському металобрухті з подальшим виконанням Дня Побєди посеред Києва.
Со слезами на глазах.
Втім, капіталізм Мамояну, очевидно, ближчий, тож далі він нам і нашим колегам траплявся виключно в контексті дорогих покупок, ресторанних тьорок і огидної втечі ще більш огидного депутата Артема Дмитрука. Наприкінці дві тисячі двадцять другого Михайло Ткач з «Української правди» показав тіньовий офіс Мамояна в київському ресторані «Ішак». Туди на зустрічі приїжджали бізнесмени,
Це Дмитро Вацнер. В інтернеті нам не вдалося знайти жодного фото Вацнера, однак саме цей чоловік у дві тисячі двадцятому році був підозрюваним у справі Національного антикорупційного бюро про заволодіння п'ятдесятьма мільйонами гривень вугледобувних держпідприємств.
політико-бізнесмени
Слідом за Вацнером заклад залишає й інший відвідувач з охороною. Цей чоловік відомий широкому загалу як завгосп президента Віктора Януковича, і звати його Андрій Кравець.
і навіть керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Одним із останніх заклад залишають керівник фракції «Слуга народу» у парламенті Давид Арахамія з дружиною.
За пару тижнів Мамоян, нагадаю, народний депутат України, вже засвітився в Дубаї. Там він, за даними Ткача, міг вирішувати проблеми однієї з великих букмекерських контор. Справа державної ваги, це ж очевидно. Десь тоді ж ми помітили, що кортежі депутата, а пересувається Мамоян саме кортежами, якось кратно виріс і подорожчав.
І доки Мамоян гуляє у торговому центрі, на парковці на нього чекає Мерседес С-класу та новенький Land Cruiser.
Обома автомобілями на козирних номерах з чотирма одиничками нардепи користуються. Але належать вони не йому.
Сіли, порахували і зрозуміли, що за час повномасштабного вторгнення мамояни в множині скупилися новими мерсами, лексусами, крузаками і кемрі на мільйон баксів. І що катається все це дилерське щастя в основному за мамояном вже в однині. Під кінець того ж дві тисячі двадцять третього року автопарк Мамояна ще підріс. Тоді він пересів на новий преміальний електромобіль бі ем ве ай сім у версії X-Drive шістдесят. Це було ще плюс десь м, сто тридцять тисяч баксів. Звісно ж, оформлювалися автомобілі на численних родичів, там їх чимало. Багатьох з них ми ж самі й помічали в якості постійного супроводу народного депутата. Ну а вже в дві тисячі двадцять четвертому Мамояна згадували в контексті втечі його колеги по парламенту Артема Дмитрука з України.
Я в гордом одиночестве один сел в большой автобус <laughs> и доехал до, до самолета, которым, на котором я уже улетел.
З Києва, де за Дмитруком чатували, ну чи принаймні робили такий вигляд правоохоронці, його вивіз помічник Мамояна Володимир Крохмаль. Мамоян тоді пояснив «Українській правді», що Дмитрук його просто попросив. Та й усе. Які ж чуйні все ж люди зібралися в О П З Ж. О, про вовка промовка. Ось повз мене проїжджає мікроавтобус Toyota ProAce, і належить вона якраз цьому ж таки Володимиру Крохмалю. Цікаво, може там досі Дмитрук десь в багажнику? Toyota під'їжджає до воріт і зникає за вже відомим нам парканом. Ще з півгодини і маневр повторює вже Toyota Camry на чотирьох одиничках. Ці номери – фірма Мамоянів. За певним виключенням його родина взуває в них чи не всі свої автомобілі. Це все я знімаю в середу, дев'ятнадцятого серпня. Цього дня о дванадцятій нуль нуль мала б зібратися на засідання Рада. І вуаля! Об одинадцятій тридцять з-за воріт виїжджає кортеж. На хвості теж вже як рідний нам крузак на одиничках. Його ми раніше також неодноразово бачили в якості депутатського супроводу. На чолі те саме виключення. Це Range Rover. Номери в нього звичайні, але пасажир. Пасажир той самий. Саме це авто, записане на чергового родича, Мамоян вказав в своїй останній електронній декларації. До слова, ще не пізно привітати з обновкою, бо Рейндж геть свіженький, двадцять третього року, куплений наприкінці того ж року в салоні. Цінник якихось двісті тисяч доларів. Я відволікся. Що виходить? Ранок робочого дня Мамоян і його свита почали за оцим от величезним парканом.
Ну, різне буває, може, не знаю, заїхав до когось, вдруге ночував, бо ж в декларації нардепа нема абсолютно нічого, що міг би ховати цей крокодилячий вал. Там дві київські квартири, які, як ми вже знаємо, і родинне гніздо в Гнідині.
Мама мне подарила.
Воно теж величезне і страшенно дороге. Ось так це діло там виглядає. Коштує, не знаю, нема з чим порівнювати, але декілька мільйонів доларів – це точно. Але то Гнідин, а це Конча-Заспа. Між ними півсотні кілометрів. Вбрід напряму сильно коротше, але навіть Range Rover не здатен доплисти до середини Дніпра. Коротше, тут в нардепа нічого немає. Не мало би бути. Не мало би? Звісно, за хвилину я вам покажу, що насправді є, але поки хочу подякувати кожному і кожній, хто підтримує наш канал. Ми дійсно щоразу не знаємо, чи стане матеріал початком чогось більшого, але от в серпні моя колега Ангеліна зробила сюжет про прокурорів і за них одразу взялися в НАБУ. У цьому є ваш потужний внесок. Тому давайте так, наприкінці у мене буде небагато оптимізму, але зараз, зараз запам'ятайте, варто поширити це відео, залишити коментар. І якщо ви готові долучитись до нашої роботи, приєднуйтесь до спільноти bihus info. Усі посилання традиційно під відео. Пройшло два дні, це вже п'ятниця. Рада засідає з самого ранку, але сьогодні година запитань до уряду, яку три чверті нардепів просто ігнорують. Судячи з усього, Мамоян не виняток. Десь близько дев'ятої сюди приїжджає крузак супроводу. І лише в обід з-за воріт в супроводі того ж крузака виїжджає знайомий рейндж. Замикає колону проейс парламентського помічника. Ну, того, що з Дмитруком в багажнику. Двічі – це вже система. Нардеп тут живе, але стоп! А де тут? Я ж тільки паркан показав. Під парканом? Чи там, може, хижка якась? Давайте спочатку детальніше розберемося з самою локацією. За воротами котеджне містечко Південне. Воно одне з найстаріших тут. Територія величезна, будиночків навпаки не дуже багато. Сосновий ліс, поруч велика вода, по сусідству відомча база відпочинку митників, яку роздерибанили вже всі кому не ліньки. Маша Землянська не так давно про неї розповідала. Якщо цікавитесь огидною географією, ходіть за посиланням в описі. Якраз оце Конча-Заспа. Бо те, що стало прийнято нею називати, це селище Козин чи Плюти і так далі, це не воно. Просто, просто користуються вдалим брендінгом. Конча тут. Цінник відповідний. Мені пощастило, і не так давно хтось прямо в Південному виставив кілька ділянок на продаж. За сотку просять півтора мільйони гривень. Це приблизно тридцять п'ять тисяч доларів за одну сотку. Так, сотка тут коштує як рав чотири, і це в не найгіршій комплектації. За нашим парканом шістдесят дві Тойоти, шістдесят дві сотки землі, які мають цікаву історію. Колись вони були у власності родини нардепа Сергія Тарути. А далі перейшли вже до родини колишнього спікера парламенту часів Януковича Володимира Рибака. Якщо що, то ось він.
Пані Катерина просила, щоб я довго не затримував вас, бо я розумію, графік є. То як у вас справи?
Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць осталося вибори.
Ну, якщо вже довго не можемо затримувати, тоді дякую, цієї відповіді достатньо.
Ну, не про, я не поняв, що, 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 що.
В червні двадцять четвертого ці шістдесят дві сотки, що по ідеї ніяк не могли коштувати дешевше, ніж два мільйони доларів, стали власністю Чоло Мамояна. Це батько нардепа. Той, який...
По деньгам батько, батько мне подарил.
Конкретно.
Якщо що, вартість самої цієї землі – це практично всі гроші, які декларує нардеп. Так, він декларує до стобіса, і оце от до стобіса вартість лише ділянки. Я передивився купу супутникових знімків, хронології і зрозумів, що ніякого паркану раніше тут не було. Його почали зводити якраз під оцю знаменну подію – купівлю землі батьком нардепа. А заодно розгорнули мегамасштабне будівництво самого маєтку. Ось так будівництво виглядало вже влітку дві тисячі двадцять четвертого. Кілька рівнів і, вочевидь, три поверхи. Площу порахувати складно, маєток відсутній і в Державному реєстрі нерухомості, і, нагадаю, в декларації нардепа. Але карта виглядає сухо. До того ж, на ній ми бачимо ще тільки сам процес, а ви ж точно хочете наживо глянути, що ж народний депутат України може почати будувати під час Великої війни. Тоді з вас вподобайка і полетіли. Як і очікувалося, тут все виглядає дуже дорого. Територію, вочевидь, ще доводять до ідеалу, але в принципі все і так зрозуміло. І ні, я не помилився, тут дійсно декілька рівнів. Судячи з усього, не лише над землею, але й під нею. І навіть з картинкою площу мені визначити вкрай складно. Якщо ви раптом спец по замірам з кадрів відео, напишіть в коментарях, будь ласка, скільки тут квадратів. Оцінити це не те, щоб неможливо зовсім, але максимально складно. Ось, наприклад, в продажу є дещо схожий за дизайном будинок, але він стоїть на вдвічі меншій за розміром ділянці і коштує такий майже шість мільйонів доларів. Не пропоную використовувати саме цю суму, тим паче тут вже і меблі, і техніка, і все на світі, але, й, чесно кажучи, не думаю, що ми далекі від істини. Тобто родина нардепа від забороненої партії в розпал війни вкидає мільйони доларів в купівлю дуже дорогої землі, на якій одразу розпочинає масштабне будівництво розкішного маєтку, ховаючи його за За вражаючих розмірів парканом. Сам нардеп вже тут мешкає, і все це після історій про кортежі, понти і купівлю крузаків за двадцять тисяч гривень, які насправді виявилися лише дрібкою мільйонного автопарку. Шановні виборці, вас там як? Все влаштовує? І так, я розумію, що...
Деньги батько, батько мне подарил, по квартирам мама мне подарила.
Але такого розмаху я давно не помічав навіть у представників великого бізнесу. А взагалі, а що у Мамоянів з грошима? Всі нечисленні пояснення нардепа завжди зводяться до одного і того ж. Його батько бізнесмен. Чоло Мамоян справді давно займається бізнесом і зараз є співзасновником низки компаній, що займаються переважно м'ясом. М'ясо – це прекрасно, але, здається, навіть курячий король Юрій Косюк, попри палац у Феофанії, веде якийсь дещо скромніший спосіб життя. З п'яти компаній, в яких значиться Мамоян-старший, свіжі фінзвіти подають лише три. Одна минулоріч взагалі залізла в мінус, інші дві на двох показали менше трьохсот тисяч гривень чистого прибутку. Цього вистачило б на, на максимум базово обслужити новий Range Rover, на якому їздить нардеп. Ну так, плюс-мінус. Сам Мамоян до парламенту мав компанію, яка швидко закрилася, потім працював на фірмах батька із копійчано мінімальною задекларованою зарплатою. Тож відповідь я, мабуть, пошукав би десь в іншому напрямку. Наприклад, в позаполітичній діяльності Мамояна. В неробочих поїздках в О А Е під час війни для, як припускає У П, вирішення проблем конкретних букмекерів. В ресторанних посиденьках з друзями і партнерами екс-глави адміністрації президента Януковича Сергія Льовочкіна, які, привіт, прекрасне українське правосуддя, свого розмаху не лише не втратили, але й примножили його. І тепер повиростали, блін, в локальних олігархів. Один Владислав Каськів, який теж приїжджав до Мамояна, чого вартує. Ми буквально два тижні тому розповідали, як він усіма правдами і неправдами намагається забудувати вкрадені колись у держави землі в Карпатах. І як йому поки все вдається. Ах, лінк в описі до слова. В чому ще? В неформальних перетинах з лідером «Слуг» Давидом Арахамією і подальшим слухняним голосуванням О П З Ж за ініціативи Банкової. В сприянні депутатських втеч за кордон. Дмитрук не дасть збрехати. Все так, Артеме?
Перемога.
В роботі брата Мамояна, Рустама, який ні, не бізнесмен, прокурор, довгий час працював в Ге Пе У, нині ж є заступником начальника однієї з київських прокуратур. Там теж, попри державницьку посаду, декларація ого-го, завидки беруть. От тільки чи є кому шукати? Пару років тому НАБУ вже починало займатися Мамояном. Тут були підозри в, цитую, декларуванні завідомо неправдивих відомостей. Це, якщо що, все про ті ж самі крузаки по ціні дідівської копійки. Але далі цих заяв щось нічого нікуди не поїхало. Може, після картонкового майдану тут якось побільшає мотивації і жаги працювати, не знаю, але поки не дуже схоже.
Ще чув плітку про інтерес до Мамояну з боку ес бе у. Навіть трохи конкретики чув, але сюди представники опзж, схоже, приходять тільки на камеру повибачатися, он як Юрій Бойко. Чомусь нічого більшого по ним в служби ніяк не знаходиться. Тож лишається тільки дивитися і радіти за народного обранця. Іронічна правда, що представник політсили, яка як могла кликала сюди війну, під час цієї ж війни живе аж настільки широко. Мільйон баксів туди, мільйон баксів сюди. Ми всі, схоже, аж так боялися реваншу, що навіть не помітили, як він вже відбувся. Дійсно, чим не День Побєди?